Автопарк Олександрійської міської лікарні поповнив реанімобіль від польських партнерів. Загалом на Україну передали 17 спецавтомобілів, із них 8 надійшло на Кіровоградщину, уточнила Тамара Сакара.
Хочу сказати, що Нижнє Сілезьке воєводство має довгу і гарну вже історію дружніх відносин з Кіровоградщиною. І це завжди були теплі, дружні відносини. А в такий непростий час, який зараз ми переживаємо, воєнні події на нашій території, вони ще і надають постійну нам допомогу. І одним із чергових кроків була от передача 8 реанімобілів для Кіровоградщини. І крім того, ще й 9 реанімобілів передали вони Дніпропетровщині. Тобто загальна кількість автомобілів, які прийшли від них на Україну, це 17 реанімобілів. Нам пощастило за підтримки і координації обласного департаменту охорони здоров'я також отримати цей сучасний, гарний <laughs> автомобіль швидкої допомоги.
Про особливості автомобіля та комплектацію розповів директор міської лікарні номер 1.
Ми коли розмовляли з колегами із Польщі, то такі як кисневі балони, скажімо, ну, таке неможливо там було транспортування, тому ми зараз доукомплектуємо все це на місці, подивимося, що у нас є в наявності переносні апарати штучної вентиляції легень, то ми будемо зараз підключати, під'єднувати з тим, щоб можна було його використовувати для транспортування наших пацієнтів. Як правило, у нас транспортування відбувається в межах області, це до обласних закладів, це і дитяча наша обласна лікарня, і перинатальний центр, і, скажімо, така різна патологія, яка потребує, де пацієнти потребують третинного рівня надання медичної допомоги. Тобто будемо використовувати на благо міста Олександрії, наших олександрійців.
Польські колеги доправили авто до кордону, далі його вже доправляли олександрійці.
Дорога була тривала, ми їздили в Шегині на пропускний пункт, там отримували даний автомобіль. В частності ми, ну, всі автомобілі там отримували. Дуже хочу подякувати Горздраву нашому за організацію даної поїздки. Остались задоволені даним транспортним засобом.
Комфортний автомобіль, сучасний, несмотря на незначний пробіг, виконувався сразу як спеціальний автомобіль, тобто його комплектація йшла як спеціального автомобіля. Це і подвеска, і начинка автомобіля. Все має значення. Він легкий, м'який в ходу, більш-менш економічний і те саме, ну і комфортний.
Нещодавно Олександрійська міська дитяча лікарня отримала подібний реанімобіль від іноземних партнерів, який також використовується для доправлення пацієнтів до закладів охорони здоров'я третинної ланки.